Літо в розпалі, шкільні канікули тривають. Діти та дорослі улюбленим місцем відпочинку в спекотній літній день обрали береги водойм. Але статистика жахлива. Тільки за цей рік по Київській області втопилось 24 людини, з них одна дитина. 17 осіб врятували, з них четверо дітей. Тож з метою профілактики та недопущення трагедії на воді Державна служба надзвичайних ситуацій разом з Київською обласною державною адміністрацією провела рейд по пляжах Київщини.
Це найкращий, мабуть, пляж в Київській області. Білоцерківський – це вже не один рік готується комунальною службою до купального сезону. Він є соціальним пляжом, тому що сюди є доступ населення, відпочиваючих жителів Біла Церква. Оцей пляж підготовлений і оборудований згідно 301 наказу Міністерства МВС по правилам охорони життя людей на водних об'єктах.
27 червня рятівники відпрацювали правила поведінці на воді
Перше правило – це потрібно в воду заходити поступово, бо в жаркий час перепад температур, він, значить, діє дуже сильно на серцево-судинну систему. От. І часто буває остановки серця, інсульти у людей. І таку людину врятувати дуже тяжко, тому що вона нирнула і ніяких ознак немає. І в наших водойомах Київської області вода зелена, та же підняти вчасно людину не так просто.
та закликали бути обережними та небайдужими, купатись тільки в спеціально відведених місцях на паспортизованих пляжах. А якщо ви стали свідками утопання, кличте на допомогу.
Снимай порушником.
Закриваємо.
Забрали.